Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду дуже цікавий будинок, який знаходиться прямо в сердечку міста Вінниці, це на Соборній. І так, внизу у нас є гараж, повноцінний, закритий, ось такого плану. Тут у нас пральна машина, також котел на обігрів, ще рукомийничок, ну і відповідно паркомісце для автомобіля. Заходимо на перший поверх. Дуже цікаве планування. У нас в центрі така зона вітальня, з якої вихід фактично на зимній сад та з якої розгалуження на кухню та санвузол. Санвузол у цьому будинку один, він знаходиться на першому поверсі, далі я вам його покажу. Ось такого вигляду. Тут туалет, рукомийник та, відповідно, душова кабіна. Повертаємося на перший поверх. З нього є вихід ось в таку величезну камінну залу, вітальню. Вона дійсно величезна по площі, ось можна бачити, також в цій кімнаті знаходиться ще барна стійка. Ось ближче я вам її покажу, такого вигляду. З цієї частини будинка, з цього крила, скажімо так, цей будинок цікаво розташований, він на ліве крило і на праве розподіляється. В правому крилі у нас дві спальні, а в лівому більярдна і ось та камінна зала, яку ми щойно дивилися. Ось такого вигляду має у нас більярдна. І спускаємося вниз, тобто з більярдної спускаєтесь униз і потрапляєте ось у цю таку досить велику камінну залу, зону відпочинку. Тут можна зустрічати гостей, ну або обладнати як робоче місце. Далі переходимо з вами у праве крило. Наверху маємо дві спальні. Одна менша, вона ж є ще також і, так скажемо, бібліотекою. Там односпальне ліжко. Ось тут праворуч ви можете це побачити. Ну і, відповідно, ще кілька робочих стола. Також наверху у нас друга спальня, вона досить велика, і тут знаходиться безпосереднє місце для зберігання речей. Шафа є дуже глибокою, ось прямо ви бачите на всю стіну. Ця кімната вживу досить велика, тобто така повноцінна спальня і ще з гардеробною, з місцем зберігання ваших речей. Будинок дуже цікавий. Альтернативних варіантів за таку вартість взагалі немає у місті. Він знаходиться максимально близько до парку і до універмагу. При цьому розташований в досить спокійному місті, в такому затишному дворі. І ще ось ближче покажу зимній сад, дуже затишний. Телефонуйте, з радістю покажу будинок вживу.